Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що найбільше цікавить всіх новачків. Яку камеру мені купити? Що порадиш до тисячі доларів? На що поміняти свій старий об'єктив? З чого почати? Який купити новий фотоапарат? Все це вас цікавить найбільше, і таких запитань в моєму директі є найбільше серед усіх інших. Ось, і я вирішив для вас записати такий коротенький ролик з відповіддю на це запитання. Одразу скажу, що це вже є дубль два. Ми знімали місяць тому рівно такий самий ролик, але він мені не сподобався, коли ми його змонтували. Він був на сорок п'ять хвилин, дуже довгий. Там я хотів подати його більш технічно, зробити там огляд на різні матриці, на те, скільки є пікселів в тій чи іншій камері. Але я зрозумів, що це взагалі не моя фішка. Я не технічний чувак, я люблю стисло, по суті, без води. У вас є запитання, яку камеру купити, я вам на це запитання сьогодні постараюсь відповісти максимально швидко. Перш за все, хочу подякувати спонсорам цього відео, компанія M-Rental. Саме в ній ви можете знайти дуже багато фото і відеотехніки, також світло, стійки, записи для звуку, точніше не записи для звуку, а засоби для запису звуку. Тобто це все ви можете знайти в компанії M-Rental. Дуже дякую за те, що дали мені стільки фотоапаратів для того, щоб я міг вам їх показати. Заходимо туди, промокод на знижку поки що немає. Тому просто заходите туди. Для чого тобі камера? Це найголовніше запитання, яке ти маєш собі задати. Дуже багато людей думає, що камера змінить їхню фотографію. Дуже багато людей думає, що коли вони мають iPhone, вони купують собі фотоапарат за три тисячі доларів, в них все піде краще. Ні. Ви маєте розуміти, що ваша суть, тобто суть вашої фотографії є першочергова на початку. Коли ви тільки-тільки починаєте фотографувати, ви маєте розвивати найголовніше – бажання і вміння фотографувати. Ваша фотографія має мати суть, стиль, і ви це все маєте відпрацьовувати саме за рахунок тих інструментів, які у вас вже є. Коли я починав свій шлях, моєю першою камерою для створення фотографій була ось така от мильничка. Це якраз от, власне, вона. І зараз, до речі, є окрема така субкультура, що мода на зйомку на мильничку, вона повертається. Тобто люди купують мильнички і спеціально на них навалюють різні зйомки. І саме тим це от якраз ми робимо якусь суть. Тобто найголовніше, що ви маєте розуміти, на початку неважливо, на що ви зробили фотографію. Головне, яку суть ви хотіли донести. Якщо, наприклад, ну, звичайна, звичайний приклад, ви побачили ен ел о і сфотографували його на iPhone, самий старий, або на Xiaomi Meizu Siemens. І ви цю фотографію виставили в інтернет або продали якомусь видавництву і зробили на цьому великі гроші. Чи в даному етапі був важливе питання, на що ви зняли ен ел о? Ні. Важлива була суть цієї фотографії. Ви зняли ен ел о. Тому ви маєте розуміти, що найголовніше це є бажання фотографувати, вміння, бачення. Це є найголовніше, ваше бачення. Ви маєте розвиватися в цьому, найбільше е, приділяти часу саме фотографії. Тобто ви маєте не, не думати про те, яку мені купити зараз камеру на даний момент, коли тільки-тільки захотів фотографувати, а думати про те, як покращити свою, своє вміння фотографувати, вчитися і розвиватися. Так от, якщо ми говоримо про перший сетап, я назвав його легкий старт, то я раджу в цьому сетапі три камери. Назвемо це так. Перша – це камера iPhone. Ви купуєте останній iPhone, або передостанній, і отримуєте автоматично хорошу камеру, хороший інструмент для того, щоб це все обробити, запостити в Інстаграм і отримувати лайки і навіть замовлення. Тому що, маючи iPhone, ви можете одразу знімати контент, знімати портретні зйомки і навіть знімати для брендів. Є дуже багато людей, які навіть на цьому заробляють просто на зйомці на iPhone. В першому сетапі легкий старт. Перша камера, яку я рекомендую, це є iPhone. Друге. Якщо ви хочете йти в якусь трошки хіпстерську тему, ви, ви, ви відчуваєте, що вам не цікаво знімати просто на iPhone, бо це, бо це роблять всі. Пропоную розглянути другий вид камер в першому сетапі. Це є хіпстерська тема. Плівкові мильнички або е, мильнички цифрові. Купуєте на O L X, їх є просто мільйон тисяч, починаючи від ста гривень, закінчуючи, ну, до безкінечності, і обираєте для себе інструмент, той, з яким ви будете працювати. Який плюс плівкової мильнички? В тому, що у вас є тільки тридцять шість кадрів, ви дуже добре думаєте над тим, щоб зробити той кадр, ви якраз, власне, розвиваєте своє бачення, розвиваєте свій якийсь певний стиль, ось, і найголовніше, розвиваєте бажання фотографувати, тому що фотографії йдуть через що? Через бажання. Той, хто йде фотографії тільки за рахунок того, щоб знімати весілля і заробити на цьому гроші, то є легший спосіб. Купіть мікрофон і буде швидше ці гроші литися рікою, і дешевше вам це все обійдеться. Два костюми е, і мікрофон е, записуйте. І все, і маєте купу грошей. Ось, е, щоб ввійти з таким самим сетапом в весільний бізнес, треба потратити набагато більше грошей. Ось, нехай мене простять ці е, весільні ведучі. Так от, на чому я там говорив, зупинився. Тобто ви купуєте плівкову мильничку, купуєте плівку, заряджаєте тридцять шість кадрів, не думайте взагалі про обробку, несете це все в якусь там фотонову або щось типу того. Вони вам це все оцифровують, і у вас вже є готові хіпстерські кадри. Для початку у вас ви вже розвиваєте свій стиль. Це якщо ми говоримо про плівкову мильничку. Якщо ми говоримо про цифрову, тут трішки легше, цікавіше, тому що ви одразу маєте картинку, одразу собі скидаєте її на телефон, і у вас є сам процес. Тобто ви не просто відкрили телефон і почали фотографувати. Ви от включаєте камеру, вибираєте якийсь певний режим і починаєте навалювати. Воно також має от свою ту от історію. Тобто, якщо у вас, по суті, дуже-дуже обмежений бюджет і ви хочете тільки-тільки постукати в двері фотографії, як на мене, історія хіпстерська, я її називаю її так, вона є ідеальна. Тобто, перше в нас це камера айфону, друге це хіпстерська тема. І е, третє, давайте зупинимося на камері Canon R P з об'єктивом п'ятдесят міліметрів. Якщо коротко, по-перше, чому Canon? Тому що знайти в ренталах Nikon неможливо. Таке враження, що на Nikon знімають десять людей в Україні, тому неможливо ніде взяти нормально в ренталі камери і об'єктиви на Nikon. Ось, хоча в M-Rental також є, але тільки об'єктиви. Сьогодні я на них не буду зупинятися. Ви просто маєте розуміти, що також в кожній компанії є аналог фотоапарата. Якщо ми говоримо про Canon R P, це є найдешевший повнокадровий фотоапарат з достатньо хорошою матрицею, з е, великим набором функцій. Ось, а об'єктив п'ятдесят міліметрів Це є база, тобто це об'єктив, з якого починають практично всі. І ви одразу отримуєте класну картинку, у вас є, ну, повний спектр, тому що це є повнокадрова матриця. Не буду зараз е, углублятися різницю між кроп і повнокадровою, краще подивіться про це в інтернеті. Тобто Canon R P в цьому сетапі буде ідеальним стартом. Якщо у вас є трошки, трішки більше грошей в цьому, ну, в першому сегменті, умовно кажучи, цін, то за таку ціну, по суті, там це тисячу двісті доларів, нехай плюс-мінус. А якщо можна купляти навіть на O L X, на вторинному ринку, а я би, можливо, це і більше рекомендував, тому що це є перший сетап, не потрібно одразу вкладатися дуже сильно. Ви маєте думати більше про що? Про фотографію, а не про інструмент. Він не так важливий на початку. Тому краще купуйте БУ, купили, і за тисячу плюс-мінус тисячу двісті баксів ви отримаєте повнокадрову матрицю, цифровий класний фотоапарат і об'єктив п'ятдесят міліметрів, який одразу буде класно працювати, тому що це є лінійка ер еф. Ось. Ще, до речі, є одна новинка, яка зараз появилася в M-Rental, це є Canon R п'ятдесят. Це є набагато менш урізаний по функціоналу фотоапарат, ніж R P, тому що тут же і кроп-матриця, це є така супер-супер початкового рівня камера. Тут є одразу кітовий об'єктив вісімнадцять сорок п'ять. Він є досить темнуватий, але якщо ви знімаєте зі спалахом або знімаєте з якимось додатковим світлом, то вам буде цього достатньо для контенту. Ну, тобто це, в принципі, також окейний варіант. Ви можете його спробувати в M-Rental за дуже адекватною ціною. Ви спробували перший, перший сетап, легкий старт. Пофотографували на iPhone, пофотографували на плівкові або цифрові мильнички, випрацювали якийсь стиль. Можливо, ви навіть одразу е, купили е, Canon R P, тобто повнокадровий фотоапарат з нормальною оптикою п'ятдесяткою. І ви відчуваєте, що ви хочете йти трошки далі. Ви відчуваєте, що ви вже напрацювали якийсь певний стиль зйомки. Ви розумієте, що ви хочете, наприклад, знімати або портретні фотографії, або, наприклад, фотографії весільні, студійні і так далі. Для вас підійде другий сетап – старт. Тобто вже не легкий старт, а саме старт. Що я рекомендую саме для цього сетапу? Отже, Canon R шість. Ідеальна камера для того, щоб знімати все. Весілля, студійні зйомки. Ну, тобто з нею все окей. Якщо ми говоримо про аналог від Nikon, це буде Nikon зет шість Mark два. Не рекомендую зет шість першої версії, він взагалі, ну, дуже тупий і по фокусу, і по функціоналу, а от вже допрацьована версія Mark два зет шість ідеальна, ідеальна для початку. Ось, взагалі, якщо ми говоримо про Canon і Nikon, на цьому довго не буду зупинятися. Я розглядаю саме ці два бренди, тому що є ще Sony, Fuji і так далі, Pentax, Lumix. Я в тих брендах взагалі нічого не тямлю. Тобто я на Sony знімав лише на одну камеру, відповідно, я не розбираюся в цьому всьому. А в Nikon і в Canon я, в принципі, розбираюся, тому що в мене ці дві, два бренди камер були в моєму житті. Тому можу їх, ну, напряму рекомендувати. Отже, R шість цілком хороша камера з великим функціоналом для фото і для відео. До неї ви в цьому от, е, другому сетапі старт купуєте ось такий от об'єктив. Це є Canon двадцять чотири сімдесят ар еф. Не рекомендую зараз взагалі в двадцять четвертому році купляти Ну, хіба що, коли у вас дуже сильно обмежений бюджет, тоді ви можете брати через перехідник старі версії об'єктиву Canon, ось, але брати тоді виключно БУ. Ось у нас такий от є перехідник. Якщо ми не використовуємо рідні об'єктиви ер еф, ми беремо перехідник і в нас все класно працює. Отже, двадцять чотири сімдесят – це є об'єктив, яким ви закриваєте повністю всі задачі. Якщо ви, особливо, якщо ви знімаєте контент, якщо ви знімаєте студійні зйомки, то кращого об'єктива для цих фотографій у вас, ну, не, просто не існує. Тим паче за ну, досить приємну ціну. Тобто ось такий от сетап. Такий самий сетап може бути на Nikon зет шість Mark два. Також купуєте двадцять чотири сімдесят від Nikon, і у вас все класно працює, ви закриваєте питання по весіллях, по портретних зйомках і так далі. Що ще можна зробити в цьому даному сетапі? Якщо ми не хочемо зум-об'єктив, або у нас е, обмежений бюджет, або, можливо, ми звикли до картинки фікс, тому що картинка між зумом і фіксом, ну, фікс це є, наприклад, тридцять п'ять міліметрів, тобто це є фіксована фокусна відстань, а зум це двадцять чотири сімдесят, сімдесят двісті і так далі. Тобто картинка в них трішки відрізняється. Само собою, що на фіксі картинка дуже смачна, соковита, більш об'ємна, з вираженим боке. Тому ми можемо піти іншим шляхом, ми можемо купити через перехідник, знову ж таки, купуємо два об'єктиви. Зараз в мене в руках це тридцять п'ять один і чотири від Canon і вісімдесят п'ять один і два від Canon. Ми можемо брати будь-які інші цифри по діафрагмі. Може бути у нас тридцять п'ять один і вісім і ось і вісімдесят п'ять один і вісім, або один і чотири і один і чотири. Все вже залежить від того, який у вас бюджет, який у вас кошельок. Але ви маєте розуміти, що ці об'єктиви, вони будуть класно працювати на ар шість через перехідник, навіть, навіть оцей от вже відносно старий об'єктив, це вісімдесят п'ять один і два, дуже стара версія, але вона в мене також була і давала дуже класну картинку, особливо на ар шість вона, ну, вона прям воскресла. Тобто, коли ми там одягали його на дзеркальний фотоапарат, то фокус був дуже, дуже тупенький, а на, на ерках він прям воскрес. Це також хороший сетап, тобто тридцять п'ять вісімдесят п'ять або двадцять чотири п'ятдесят. Ну, це класика. То, ту, яку ви маєте розуміти по фокусних відстанях, які мають бути в вашій сумці. Широкий кут або відносно широкий — це тридцять п'ять, і для портретів класних або для репортажу вісімдесят п'ять. Це в нас другий сетап, і таке саме можемо взяти на Nikon. Тобто те саме. Беремо Nikon зет шість Mark два, беремо тридцять п'ятку один і чотири або один і вісім, і е, так само для портретів вісімдесят п'ять або один і чотири, або один і вісім. Ну, є ще один і два, але вона супердорога в Nikon. Так, що, до речі, такий нюанс, якщо ви хочете заходити в якийсь бренд, ви маєте розуміти, що в Canon більш доступніші об'єктиви по ціні, ніж в Nikon. В Nikon вони є набагато дорожчі. Якщо ми говоримо про Sony, то вони там набагато дешевші, ніж навіть в Canon. Ви маєте просто це розуміти, що от якраз ви будете більш, все більш, більш обростати технікою, відповідно, ви маєте розуміти, в яку категорію заходити.
Е, чи в Nikon, чи в Canon, чи в Sony. Значить, другий сетап, е, старт, ми розглянули R шість з двадцять чотири сімдесят R F, і все, ви закриваєте всі питання. Хочете трошки зекономити, або, можливо, ви хочете більш таку класичну картинку, беремо тридцять п'ять і вісімдесят п'ять через перехідник, і ми закриваємо також всі питання, навалюємо, знімаємо портрети, весілля, заробляємо гроші, і в нас все окей. Ось ми підійшли до третього сетапу. Я назвав його «Я не з такої сім'ї, як другі, я з багатої». Тобто це ситуація, коли у вас необмежений бюджет, у вас все окей, і ви можете одразу стартувати або переходити на інший level і закривати питання на кілька років по фотогра-, по фотоапарату і об'єктиву. Ось у нас цей сетап, він у мене в руках. Це є Canon R п'ять, дуже хороша камера з повним функціоналом по фото і відео, з достатньою кількістю мегапікселів для того, щоб кропати фотографію, кропати відео, у вас все окей. І двадцять вісім сімдесят. Можливо, найкращий об'єктив серед всіх лінійок, взагалі Canon, Sony, Nikon, тому що такого об'єктиву аналога немає. двадцять вісім сімдесят з діафрагмою два і нуль. Тут картинка максимально наближена до фіксів. Тобто я мав цей об'єктив, він дуже мені подобається. Його єдиний мінус, який я для себе маю, це його вага. Навіть не ціна. Хоча ціна для багатьох також може бути мінусом, але він себе оправдує, тому що він закриває, ну, дуже багато фокусних відстаней і має дуже класну картинку. Але його вага, вона є не для всіх. Тобто, коли ви, наприклад, цілий день знімаєте з таким сетапом, то ви маєте бути або активним відвідувачем спортзалу, або багато потім пити знеболюючих, тому що буде все боліти. Але насправді це дуже класний сетап, ви купуєте і забуваєте про нову камеру і про новий об'єктив на дуже довго. Якщо ми говоримо про Nikon в такому, умовно кажучи, ціновому діапазоні і з таким плюс-мінус сетапом, то ми розглядаємо Nikon зет вісім. У мене тут його зараз немає на столі. Це Nikon зет вісім, він, напевно, зараз тут десь появиться. Це є нова класна камера, також з повним функціоналом по фото і відео, з великою кількістю мегапікселів. Купуємо також до нього двадцять чотири сімдесят, тобто якщо ми говоримо про об'єктиви Canon, то це є лінійка R F, якщо ми говоримо про об'єктиви Nikon, це лінійка Z, двадцять чотири сімдесят, і купляємо священний об'єктив, особисто для мене це п'ятдесят один і два. Тобто ви зі, зі сетапом двадцять чотири сімдесят від Nikon і п'ятдесят один і два будете закривати всі свої запитання, тому що у вас буде класний об'єктив для репортажу, для студії, коли вам не дуже важливий е, задній план, щоб його там розмивати і так далі. Ось, і у вас є класна лінза для портретів, для неспішних там ранків, для чогось прикольного, для класної смачної картинки. Бо для мене ця п'ятдесятка була найкращою, і, ну, і є найкращою взагалі, яка в мене була. Ми розглянули, по суті, три сетапи для того, щоб або зайти в фотографію, або піти на якийсь інший level, і які камери я особисто рекомендую. Є мільйон камер зараз на ринку. Хтось може навіть сказати, чому я не згадав Canon п'ять D Mark чотири.
Хороша камера, ось, ніяких немає до неї претензій, навпаки, вона класна по кольору, напевно, найкраща по кольору, яка була в Canon. Ось, але ви маєте розуміти, що зараз двадцять четвертий рік, зараз все йде в сторону без зеркалок. І зараз зеркальних камер нових вже не випускають, тобто вони вже не актуальні. Тому нам треба дивитися для того, щоб навіть, по суті, ваші фотоапарати були ліквідні потім, щоб їх можна було навіть продати, умовно кажучи, легко. Краще дивитися в сторону без зеркалок, тому що вони дають класний набір функціоналу, класну картинку, ну і фокус там, звісно, не до порівняння. Всім бажаю приймати правильні рішення. Сподіваюся, ви отримали відповідь на своє запитання, що, що купити, на що перейти. На початках не думайте про те, на що знімати. Думайте, як знімати, думайте, що саме знімати, який в мене стиль, що я, ну, яке в мене бачення. Розвивайте бачення. Це є набагато важливіше. Коли у вас вже є камера, то не думайте, що мені знову купити, от який мені треба зараз об'єктив. Відпрацьовуйте класну п'ятдесятку. Ви купили собі R P з п'ятдесяткою, все. Для вас це священний грааль, тому що це, цим об'єктивом можете знімати все. Від, починаючи від середніх планів, закінчуючи портретами. Тобто ви маєте відпрацювати до кінця той об'єктив, який у вас зараз є. Ось, відповідно, друзі, мотивуйтеся е, класним бажанням для створення класних картинок, а не для того, щоб тільки-тільки от заробити якісь там певні е, кошти на фотографії. Краще робити контент для всіх людей набагато цікавішим, нетиповим і працювати над своїм стилем. Вчіться фотографувати, всім гарної, красивої картинки.